Купив я собі пилочку на три кіловати. Раніше була в мене така пила, але її купили ще до того, як я зрозумів, що вона реально крута. Тим паче маю два акумулятори. Один на вісім ампер, другий на чотири. Цих двох акумуляторів вистачає, щоб нарізати цілий зіл дров. І це вже перевірено навіть не мною, навіть люди мені писали відгуки. Плюс маю швидку зарядку, яка зарядить ось цей акумулятор всього лише за сорок хвилин. сорок хвилин, поки ти перекурив і шуруєш далі. двісті десять різів можеш влупити на одному акумуляторі, якщо брус буде з сосни десять на десять. Підтримка обертів. Пила працює у звичайному режимі, як тільки дав її звіздюля, вона піднімає оберти. Ліхтарик туди-сюди. Коротше, всі ті, що в мене були на один і вісім кіловата, я їх продав, взяв собі усю, тому що нею я можу наказувати реально бензопили. В подальшому в тестах я можу наказувати будь-кого, тому що це поки що найпотужніша пила в Україні. Ну і коштує вона сімнадцять тисяч. З моїм промокодом можеш, звісно, що купити її дешевше. Треба, пиши, організую.